Знову ж таки, покарання пішли які? Це, знаєте, от Британська імперія в обличчі ось цієї людини, це просто людина, яка постійно піднімає мушкет, цілиться в маорі, опускає його і стріляє собі в ногу. От я це бачу так. Тому що цього генія, губернатора Джор- Джорджа Грея, треба було б передусім повісити реально за всі повстання маорі, які відбуваються. Тому що, ось дивіться собі, значить, що робить цей доблісний губернатор? Хоча, в принципі, він, на відміну від нашого супротивника, він вчиться цивілізованості набагато простіше, ніж оті, от, кого не згадують перед ночі, як то кажуть. Значить, і ідея наступна, що, ага, так, типу, повстали ці, а ми покараємо цих. Знаєте, кого він карає? Тих маорі, які були йому лояльні. Ну, точніше, не у цих, а от якраз таки якісь таких, от, знаєте, східних. А східні маорі, навпаки, вони підтримували центральну владу, вони там надавали їм звіти, підтримували, значить, ну, логістично якось там і так далі, тому подібне, залишились вірними договору Вайтанги. І це таке, а давайте покараємо маорі. А яких? От їх покарали.